Таропрогноз на наступний тиждень з 11 по 17 листопада. Буде три варіанти. Інтуїтивно оберіть один з трьох. Перший варіант, другий та третій. Традиційно дивимося особисте життя, кар'єра, фінанси та порада від Таро. Перший варіант. В особистому житті вас очікує такий безтурботний тиждень. Можливо, це нові стосунки, можливо, це сумісна відпустка, така подорож, можливо, це оновлення стосунків. Як би не було, тиждень позитивний і легкий. Кар'єра, фінанси, а тут вас переповнюють емоції, і вони вам трішечки заважають. Непогано було б їх взяти під контроль. І порада від Таро – помірність в усьому, помірність в усіх сферах життя. Тобто помірні емоції, помірні якісь витрати фінансові, помірність в почуттях, і буде вам щастя. Другий варіант. В особистому житті дуже активний, вогняний такий тиждень, пристрасть між вами, можливо, нове знайомство, можливо, це якийсь чоловік вас очікує, просто от дуже впливовий, дуже харизматичний, дуже яскравий. Або це, якщо трактувати цю карту на ситуацію, то це просто пристрасть, можливо, це будуть навіть якісь суперечки, але потім такі, знаєте, бурхливе примирення вас очікує. Тобто вогонь, просто дуже такий яскравий вогняний тиждень в особистому житті. В кар'єра, фінанси спокійна повсякденність, ви виконуєте свої обов'язки, все рівно. І порада, подумайте про сімейний бізнес. Третій варіант. В особистому житті стабільність, спокій, рівновага. В кар'єрі, фінансах ви на своєму місці, у вас все виходить, імператор, тобто все чудово. І порада, іноді ви впадаєте в ілюзії, зніміть рожеві окуляри і спустіться на грішну землю, бо багато ілюзій. Подумайте самі, в якій сфері вашого життя. Всім вдалого, тихого, мирного тижня.